Від серця, це дається з любов'ю. І от апостол Павло якраз мав це на увазі, це невимовний дар щедрості в людях Божих, які дають не тільки з, на, з того надлишку. І це Бог цінить, но цінить те, коли ти даєш, розумієте, і не думаєш про те, що буде завтра. Подібно, як там Сарепті Сидонській не раз браття люблять проповідувати про той момент, коли Ілью посилає Бог не до багатіїв, до якогось там царя, розумієте, і так далі, щоб його три з половиною роки, коли по слову його дощу не буде в землі ізраїльські сестри і брати, посилає Сидон, розумієте, Сарепту Сидонську, посилає до вдови. Приходить, а вона тріски збирає там, і він говорить: принеси мені трошки в глечику води. От. Вона пішла принести йому. Каже, я повелів її тебе кормити. Уявіть собі, вдові, яка не має нічого, розумієте, кормити тебе. Ну і на, вже там, коли вона йде на ходу,